Номер запишіть і все. Номер 649. Так, у нас є рисунок до задачі, але ми його спробуємо зараз відтворити. Але ми його спробуємо зараз відтворити, той рисунок. Так. Так, номер 649. Я чомусь думав, що ми його розпочали. Так, пряма МК дотична до кола. Пряма МК дотична до кола. Так. Побудували довільне коло.
А треба будувати його?
Ви побудували.
Обов'язково?
Ну так, 50-50.
Ну, тому
Можна зробити, можна не зробити.
ну, просто ми в тому номері так не робили.
Звичайно, обов'язково, Мілана. В тому номері нам і не треба було. А тут ми зробимо. Так, побудували коло, поставили його центр. Поставили його центр. Так, далі. Що в нас ще є?
Вибачте, а який діаметр?
Довільний.
Да.
Довільний. Так, і в нас є дотична. І в нас є дотична. Так, і трикутничок. І трикутничок. Так, записали О, О, Н, М, К. М, К. Що в нас відомо? У нас відомо, що кут МОН дорівнює 82 градуси. І знайти нам необхідно кут НМК. Знайти нам необхідно кут НМК.
Ну, в таких задачах не треба писати розв'язання.
А ми зараз його напишемо. Ми його зараз напишемо, те розв'язання.
Ну,
З чого розпочнемо?
кут НМК до
Можна це вказати. Правильно, цю властивість ви добре що запам'ятали. Кут ОМК дорівнює 90 градусів, 100%. Ще що можна вказати? Подумайте, що ще можна вказати?
Ну, нам, щоб дізнатися НМК, потрібно від 90 відняти 82.
Що, скільки?
82.
А, зрозумів. Маленька підказка. Маленька підказка. Трикутник МОН. Дивимося на нього.
Ось ці кути, вони рівні.
Він рівнобедрений. О, які кути рівні? Ти позначила сторони, а сказала про кути. Думайте.
Кут М та кут Н дорівнює, ну, по 49 градусів.
Ой, ну,
Чому?
Тому що сума кутів трикутника дорівнює 180, і ми віднімаємо кут О, і, ну, у нас виходить 98, ми, якщо вони рівнобедрені, то ми ділимо їх на 2.
Влада, все чудово, тільки ви трошки крок вперед зробили. Ви ще не довели. Ми поки що припустили, що він рівнобедрений. А чому він рівнобедрений? Доведіть, що він рівнобедрений.
бо у нього два кути рівні.
Де це сказано?
На картинці видно.
Ми так сказали.
На картинці видно? Ну, добре.
Так.
Якби так доводили. МО дорівнює НО. Чому вони рівні? Тому що вони є радіусами в цьому колі. Спочатку ось це доведіть, а ви вже мені почали, що кут, хорда, все що завгодно, тільки не те, що треба. Далі, якщо так, трикутник у нас рівнобедрений, тоді, відштовхуючись від цього, що трикутник рівнобедрений, кут ОМН буде дорівнювати куту ОНМ і буде дорівнювати те, що почали казати, 180 мінус 82, і це все поділити на 2. І це все поділити на 2. І дорівнює знаходили вже 49 градусів. Знаходили вже 49 градусів. Тепер, повертаючись до кута ОМК. Кут ОМК з яких двох кутів складається? Кут ОМН плюс кут НМК. Пояснюю, як це побачити. Я розумію, що п'ятниця. У вас є великий кут, у вас великий кут є ОМК, який ви сказали, що він прямий.
Так, я зрозуміла.
Він складається з двох маленьких куточків. Ось перший ОМН і ось другий куточок НМК.
Великий кут, він складається з двох маленьких. Далі, тепер підставляємо значення, які в нас є. 90 дорівнює. Кут ОМН, ми з вами знаємо, ми його дізналися, 49 плюс кут НМК. НМК. Як звідси знайти кут НМК?
90 мінус 49.
90 мінус 49. Чому він буде дорівнювати? Дорівнювати 41 градус. Все. Записали. І записали відповідь.
А чому не можна було відразу зробити 82 мінус, поділити на 2, і у нас би вийшло б 41?
Так. 41 градус. Записали. Тема сьогоднішнього уроку – коло вписане в трикутник. Продовжуємо. Що таке коло вписане в трикутник? Коло називається вписаним в трикутник, записуємо, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Трикутник. Давайте подивимося. Згідно з того, що ви записали, як ви думаєте, яке коло правильно вписане в трикутник? А, Б чи В? Тепер запишіть. Запишіть ще ось це визначення. У будь-який трикутник можна вписати єдине коло. Центр вписаного кола є точкою перетину бісектрис трикутника. Точкою перетину бісектрис трикутника. Буде мати коло вписане в трикутник. От щоб вам було... Дивіться, як це має виглядати. В нас є трикутник, так? Проводимо бісектрису кожного кута. Проводимо бісектрису кожного кута. Кута С провів, кута Б провів і кута А. І кута А. Тобто в нас утворилася точка перетину бісектрис. Ми її можемо позначити. Тепер, що буде радіусом, ну, то що буде центром? Центр кола – це в нас, відповідно, так. Зараз ми його ось так. Ось, зараз я точку перетину ще поставлю, щоб... Ні. Момент, момент, момент. Середня точка. Так. Точку перетину поставлю, щоб зручно було потім побудувати його. Тепер коло за центром та радіусом. Коло за Що йому не сподобалося? Добре. Ось сюди поставимо точку. Що тут йому не сподобалося? От тепер дивіться, в нас вийшла. А, точка дотику в нас в іншому місці. В нас вийшла, відповідно, дивіться, ну, в принципі, логічно, там не прямий кут. У нас вийшло, відповідно, вписане коло. Тобто побудували трикутник, побудували три бісектриси і коло вписане в трикутник. Запишіть в зошиті номер 660. Номер 660. Так, хочу вас навчити з ним працювати. Як з ним працювати? Дивіться, будувати поки що ми нічого не будуємо. Поки що ми нічого не будуємо, буду показувати, як з ним працювати. Номер 660. Записуємо дану. Що в нас є? <clears throat> У нас є, знайдіть кути трикутника АБЦ, якщо кут ІБК дорівнює 35 градусів. Далі і кут МЦІ дорівнює 25 градусів. Нам треба знайти кути трикутника. Тобто кут, давайте так, кут АБЦ, кут СБА і кут САБ. І кут САБ. Записали. Дивіться. Спочатку, що у вас є? У вас є кут. Так.
Ігор Олега Євгенійовича, вибачте.
Да, тепер дивимося. Тепер дивимося кут. Давайте я буду позначати кути ті, ну, іншим кольором, наприклад, о, нехай буде ось такий красивенький. Так, кут ІБК 35 градусів. Знайшли кут ІБК. Ось цей кут в нас 35 градусів. Ось цей кут в нас 35 градусів. Питання таке. А який кут ми вже можемо знайти? От дивіться, щоб навчитися орієнтуватися.
Ну, А і К.
Який?
А і К.
А і К
Ні, ми можемо Т і М.
не вдасться. От дивіться, візьміть ось цей трикутничок. Візьміть ось цей трикутничок. Який кут можна знайти?
Ну, С і М.
Що, демонстрація закрита чи що? От трикутничок я вам виділив. Який кут можна спробувати знайти? Давайте запишемо трикутник ІКБ. ІКБ. Ми знаємо, давайте розпишемо повністю. Ми знаємо, що кут К і Б або Б і К.
Стоп, почекайте, я не той кут позначив, чого ви не сказали. Я не той кут позначив. Ще раз тепер. І БК. Ось цей кут у нас 35 градусів. Який кут можна знайти?
Ну, 180 мінус 90 мінус 35 буде кут.
Навіщо?
Ну, щоб знайти.
Ще раз я у вас спитаю. А де знаходиться центр кола, центр вписаного кола в трикутник? Що таке, добре, я по-іншому спитаю, що таке пряма БІ?
Радіус.
Ні, це не радіус. ІК – це радіус, БІ – це не радіус. Ще думаємо.
Бісектриса.
Бісектриса, чудово. Якщо БІ – це бісектриса,
То це точка перетину.
тоді ми знаємо, що в нас Б і БК 35 градусів. А чому буде дорівнювати тоді кут АБЦ? Якщо БІ – це бісектриса.
35 плюс 35.
Треба писати розв'язання.
Напишіть. 35 плюс 35 градусів. Тобто 2 помножити на кут ІБК. Зрозуміло чому чи ні? На 2 помножити на 35 дорівнює чому?
70.
70.
70 градусів. Один кут трикутника ми знайшли. Тепер рухаємося далі. Шукаємо далі. Тепер в нас ще другий кут в нас вказаний був МЦІ. Кут МЦІ, ось цей куточок, він дорівнює в нас за умовою 25 градусів. Який кут ми можемо знайти?
Ну, а,
Це І, І, Л, І, С, Л.
С і Л, це теж буде 25, тому що це і це бісектриса.
Правильно. СІ. Це в нас бісектриса. Тоді ми можемо сказати, що кут АЦБ дорівнює два яких кути?
ЦМІ та ЦІ.
МЦ, стоп, МЦІ. Два кути МЦІ.
МЦІ та
Тобто 2 помножити на 25 градусів. Чому буде дорівнювати?
50.
50 градусів. Тепер таке питання. А як знайти кут тепер САБ?
70.
Правильно. 180 мінус 70 плюс 50. Тобто там можна без бісектрис обійтися.
180.
180 мінус 120, чому дорівнює?
60.
60 градусів. І записуємо відповідь. До відповіді записуємо всі кути, які ми шукали. Кут АБЦ дорівнює 70 градусів. Далі кут АЦБ дорівнює 50 градусів. І кут САБ дорівнює 60 градусів. Зараз беремо в руки, зараз нам знадобиться, дивимося. Якраз у вас буде час, якщо зараз немає, до вівторка підготуватись. Накресліть кут градусної міри 110 градусів. За допомогою циркуля, косинця і транспортира впишіть у нього коло довільного радіуса. Тобто побудуйте коло, яке дотикається до сторін даного кута. Що нам знадобиться? Нам знадобиться транспортир. Нам знадобиться транспортир. Тобто побудувати кут 110 градусів. Побудувати кут 110 градусів. Так. 110 градусів. Ось він в мене вийшов. Не дотикається до клітиночок. Нехай, щоб він дотикався до клітиночок. Кут 110 градусів. Давайте позначимо кут АБЦ. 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 Позначили. Приклали транспортир, знайшли кут 55 градусів, позначили його точечку, так? Позначили точечку, тобто ось у нас буде бісектриса кута, десь ось тут, правильно? Але це використовуючи транспортир. Без транспортира як це можна зробити? Дуже просто. Беремо в руки циркуль. Беремо в руки циркуль. Голку ставимо у вершину кута, в точку Б. Голку ставимо у вершину кута в точку Б.
Так, зробили? Тепер дивіться, оберіть радіус, ну, тобто оберіть радіус такий, щоб він був, не кажу якийсь конкретний, щоб він був трошечки менше, ніж у вас, ну, тобто, щоб він не був більше за кут. От трошечки менше кута. І зробіть ось таку позначку. Зараз. І зробіть ось таку позначку. Давайте спробуємо це швиденько добудувати. Зробили? Ось таку довільним радіусом. Далі розказую, що робити далі. Тепер дивіться. Ми ставимо циркуль. О, зараз, зараз, зараз. Ми ставимо циркуль голку в одну точку перетину цього півкола з променем кута. Побачили, так, куди я поставив голку? Побачили?
Так.
Далі. Далі радіус можете трошечки зменшити. Далі. Так, так. Так, так. Або можна навпаки. Ну, коротше. Провели ось таку засічку. Провели ось таку засічку. Провели?
Так.
Тепер, не змінюючи радіус, переносимо циркуль в іншу точку. Переносимо в іншу точку. Далі проводимо тим же самим радіусом. Проводимо тим же самим радіусом. Проводимо ще одну. Проводимо ще одну. А, у мене трошечки не до кінця вийшло. Зараз ми його добудуємо. Зараз ми його добудуємо. У вас повинна вийти ось такий перетин, хрестик. У вас повинен вийти ось такий перетин хрестик. Зрозуміло як чи ні? З одного боку, далі з іншого боку голку поставили, тим же радіусом взяли, провели. Ось провели. Засічку. Велике коло будувати не треба. Засічку зробили. Зробили?
Так.
Тепер, там, де у вас перетинаються ось ці два кола, поставили точечку. Я її зроблю іншим кольором, щоб її було видно. Поставили точечку. Поставили точечку.
Добудуємо, я вас відпущу одразу. Тут трошки залишилося. Ми коло на наступному році, зараз просто бісектрису добудуємо. І за допомогою лінійки з'єднали. За допомогою лінійки з'єднали наше коло, точніше, вершину кута і, відповідно, цю точку. І цю точку. Далі, все зайве, якщо, я сподіваюся, ви ж олівцем побудову робите, я на це вже не наголошую на цьому вже. Далі, зайве те, що в нас є, можна прибрати. Те, що в нас є зайве, можна прибрати. Так, так. Бісектрису ми залишаємо. Так. Ярослава, питай. Ай. Питай. Нічого не запишіть. Параграф 4.23, номер 661. 661.